Члени виконкому говорять про дітей та людей похилого віку. На засіданні у Коломийській міській раді обговорили роботу територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян, стан харчування учнів та вихованців у загальноосвітніх школах і дошкільних навчальних закладах, а також думали, як і де оздоровлюватимуться діти влітку 2010 року. Робота територіального центру спрямована на обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Цього року на потреби його діяльності витрачено майже 7,5 тисяч гривень. Від надання платних послуг на рахунок центру надійшла 1000 гривень, а від людей, які заробляють гроші, але їхні непрацездатні родичі перебувають на обслуговуванні установи – 3600 гривень. Проте директор територіального центру Оксана Томенко каже, є проблеми із матеріально-технічною базою, треба зробити ремонт приміщень, придбати комп'ютер. Наразі в Коломиї проживає 1500 осіб, які потребують соціального обслуговування та різного виду допомог. На обліку відділення соціальної допомоги вдома перебуває 226 громадян. Цих людей обслуговують 20 соціальних робітників, заробітна плата яких ледве сягає тисячі гривень. До слова, всі громадяни, які перебувають на обслуговуванні відділення з допомогою цих робітників, отримали по 1000 гривень грошових заощаджень Ощадбанку. При відділенні також працює пункт збору та видачі гуманітарної допомоги, пункт прокату милиць, палиць та інвалідних візків. Протягом цього року, каже Оксана Томенко, не повністю проводилася робота по збільшенню видів соціальних допомог. Через економічну кризу не залучалися кошти підприємців. Також на виконкомі обговорили, як і чим харчуються в навчальних закладах коломийські діти. До слова, згідно із законом України про охорону дитинства, діти перших-четвертих класів повинні забезпечуватися безкоштовним харчуванням. Наразі таку можливість мають 2,5 тисячі дітей, 20 сиріт, майже 500 школярів із малозабезпечених сімей. Вартість сніданку в школах складає 2 гривні, обіду – 2,50, а це лише 50% виконання норми харчування дітей. Якщо вартість харчування в дошкільних закладах фактично складає 6,60-6,80, то в розрахунку на сьогоднішні ціни вартість харчування мала б складати 14-15 гривень.